Відчуття байдужості, страху, мігруючі болі. Такі стани можуть вказувати на те, що людина перебуває у стресі, розповідає лікарка-кардіологиня.
Якщо ви відчуваєте відчуття нехватки повітря, вам хочеться відкрити вікно, підійти до дверей, відкрити ці двері, у вас відчуття холодцю в серці, серцебиття, ви не можете спати, у вас міняється тиск, то високий, то низький, у вас є то дратівливість, то безсоння.
Лілія Бурковська переконує, відчувати весь спектр емоцій, такі як ненависть, тривога чи хвилювання, нормально. Однак на що треба звернути увагу, так це на тривалість таких станів.
Одне діло, коли ми розсердилися, або роздратувалися, або розхвилювалися, і через якийсь період це все пройшло, це є нормально. Але коли ми з вами живемо весь час в таких подіях, це є надзвичайно травматично для вашого організму.
У випадку, якщо ви пригнічені чи розлючені тривалий період, лікарка рекомендує в першу чергу поділитися своїми хвилюваннями із близькими.
Якщо ви бачите, що ваша родина чи близькі, чи знайомі вже не можуть сприймати ваше роздратування, значить ви виписуйте свої почуття на паперах. На папері це досить актуально. Якщо ви не можете писати, значить пробуйте читати. Є на сьогодні бестселер минулого століття Дейл Карнегі «Як перестати хвилюватися і почати жити».
Щоб менше турбуватись, лікарка радить читати або ж слухати книги, складати пазли чи займатися рукоділлям. Це також відволікає від негативних думок.
Пробуємо на ситуацію дивитися не як стакан напівпорожній, а напівповний. У вас все добре, все гаразд, ми з вами не сидимо в окопах, ми не сидимо в полоні, ми сидимо без світла, але вкрившись теплою ковдрою.
Щоб не зосереджуватися на поганому, лікарка рекомендує багато спілкуватися із близькими та робити приємні дрібниці для себе щодня.